Доброго часу доби, шановні підписники, гості мого каналу та глядачі цього контенту. У цьому відео ми побалакаємо з вами про тригери Шмідта. Що це воно таке, для чого воно використовується, яка його принципова схема та всі розрахунки. Тож, поїхали. Тригер Шмідта був розроблений зовсім недавно Отто Юрієм Івановичем Шмідтом, який родився в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. До речі, наш з вами побратим, він українець, і родився він в Могилів-Подільському. Сам він фізик-математик та географ. На схемі тригер Шмідта позначається як ось таким, як підсилювач. До речі, це зараз намальований неінвертований підсилювач. Щоб був інвертований, ось тут от у нас ставиться крапочка. А позначається він ось таким от значком. Цей значок позначає принцип його роботи. Давайте розглянемо, як він працює. Якщо звернути увагу на графік, ось у нас вихід наш, ось у нас вхід. Рухаємось спочатку від нуля до максимуму. До речі, ось ці лінії, ось ці от, ось це у нас нуль живлення, ось це у нас максимум живлення. І ось ми рухаємось сюди. Тобто ми на вхід подаємо якийсь сигнал певного рівня, який збільшується. При досягненні якоїсь певної, певного порогу у нас тригер спрацьовує, і на виході ми маємо максимум живлення, тобто одиницю, логічна одиниця. Коли ми сигнал зменшуємо, тобто рівень сигналу зменшується, рухаємось вже в протилежному напрямку. При досягненні якоїсь ще одної певної, певного рівня ми переключаємо наш тригер на нуль. Тобто він переключається сам. Таким чином ми маємо якийсь певний гістерезис. Ось цей от. Оце дає можливість використання цього тригеру у різних своїх пристроях, особливо коли цей гістерезис можна буде налаштувати. Давайте розглянемо традиційну схему такого тригера. За основу роботи цього тригера є сильний позитивний зворотній зв'язок, який реалізований резистором ер два. Давайте розберемося, як працює дана схема. Напруга на виході операційного підсилювача визначається традиційно за ось такою формулою.
У вихідне дорівнює К помножене на ю а, де ю а – це напруга у цій точці, а К – це коефіцієнт підсилення операційного підсилювача. К, до речі, дорівнює одиниця на десять в шостій степені. Ось такий от великий коефіцієнт підсилення. Нехай напруга живлення нашого підсилювача ось у цих точках у нас буде Е та мінус Е. Тоді напруга на виході максимально може бути від Е до мінус Е. Давайте приймемо ер один дорівнює ер два для простоти розуміння. Тобто ер один дорівнює ер два. І оце у нас звичайнісінький дільник напруги. І то в самому початку, коли ми тільки подали напругу живлення, у нас на вході нуль. Тобто у цій точці ю а дорівнює теж нулю. Ну і звісно ж, у вихідне теж буде дорівнювати нулю. Так як напруга на неінверсному вході у нас не перевищує напругу на інверсному. І якщо тепер ми будемо підвищувати у вхідне, тобто от від цього ж самого нуля десь до якогось певного значення, тоді у вихідне буде дуже сильно підніматися згідно з оцією формулою. Оскільки напруга на інвертованому вході стане перевищувати напругу на інвертованому. Оскільки зараз інвертований провідник у нас посаджений на корпус, на землю. Тоді за рахунок того, що точка ю а у нас знаходиться між резисторами ер один та ер два, включений згідно отакій схемі, у точці ю а напруга сильно буде зростати та стане приблизно рівною половині вихідної напруги, оскільки ер один дорівнює ер два. Тобто у цій точці у нас буде рівно половина виходної напруги. І завдяки лавині позитивного зворотнього зв'язку на ер два на виході операційного підсилювача з'явиться стійка напруга У вихідна, яка буде дорівнювати напрузі живлення, тобто Е.
Таким чином, підсилювач перейде до стійкого стану з високим рівнем напрузі на виході. При цьому напруга у точці ю а буде дорівнювати Е мінус У вхідна ділено на два. Давайте перейдемо до графіка і подивимось, як це все відбувається тут. Якщо в такому стані ми будемо зменшувати вхідну напругу, і коли вона стане рівною нулю, тобто ось тут, от, у цій точці буде, у нас напруга на ю а все ще залишиться рівною Е ділена на два. І на виході операційного підсилювача у нас все ще буде Е. І як тільки У вхідна у нас стане рівною мінус Е, лише тоді напруга у точці ю а у нас буде дорівнювати нулю. І вихід підсилювача у нас перейде на стійкий стан з низьким рівнем, тобто напругою рівною мінус Е. В такому випадку знову виникає лавинно-зворотній зв'язок, і тепер У вихідна дорівнює мінус Е. ю а буде дорівнювати У вхідна мінус Е ділено на два. А це набагато нижче, ніж на вході, що інвертує підсилювач. Тригер перейшов у стійкий стан із низьким рівнем на виході. І для того, щоб він назад перейшов у високий стан, необхідно, щоб У вхідна знову стала рівною Е. Ось таким чином і працює наш тригер. Це що стосується двохполярного живлення. А що ж, коли у нас однополярне живлення? Давайте розберемося. Розглянемо схему з однополярним живленням. А схема з однополярним живленням буде виглядати ось так. Ну і згідно ж графік у нас буде теж ось такий. Якщо розглянути схему більш детально, ми бачимо, що у нас точка ю а буде зміщення, зміщена відносно живлення оцим от резисторним дільником, який зібраний на резисторах ер чотири та ер п'ять. Згідно з цього, наш графік, оця от діаграмка, вона у нас буде зміщена вище нульової лінії, вище якраз на Е нуль. Точно так же вона буде зміщена правіше. Як ми бачимо, у нас є деякий зазор між увімкненням та вимкненням. Цей зазор називається дельта У. Цей дельта У підбирається резисторами ер два та ер три. Зараз я вам наведу декілька формул, по яким ми можемо розрахувати оцей тригер Шмідта. І в подальшому ми розглянемо з вами приклад у противосі. І того, перед тим, як щось розраховувати, нам потрібно ввести деякі дані, тобто нам потрібно якось оприділитися із вводними. Ну ось, для прикладу, напруга живлення. Нехай буде п'ять вольт. Давайте це і запишемо. п'ять. Напруга увімкнення, тобто напруга спрацювання. Ну, нехай це буде три вольта. Гістерезис. Тобто це ті величини, при яких у нас буде спрацювання або відключення, тобто різниця між ними. Давайте нехай це буде нуль цілих три десятих вольта. Так, дельта О це наша швидкість перемикання. Вона береться із даташиту вашого підсилювача. Ну, взагалі-то вона десь приблизно нуль цілих одна десята. Далі нам потрібно ввести величини резисторів ер два та ер п'ять. Нехай ер два у нас буде рівно тридцять дев'ять кілоом. Тепер ер п'ять. Наприклад, три і три кілоома. Ось так. А тепер давайте перейдемо до формул. Формула для визначення резистора ер три виглядає слідуючим чином. ер три дорівнює зверху U max плюс U min мінус дельта U. Це все помножити на ер два, та це все розділити на дельта U. Де U max це у нас максимальна напруга на виході, U min це мінімальна напруга на виході. Згідно з мого досвіду, можу сказати, що вибирається десь у таких діапазонах. Ну і цей теж. Ну і підставивши всі значення, будемо мати ер три буде дорівнювати ось такому значенню. Тобто чотири і дев'ять на десять в п'ятій. Тепер давайте підрахуємо напругу зміщення спрацювання тригера, тобто в точці Е нуль. Вираховується вона по ось такій формулі. Давайте підставимо значення та підрахуємо. І після підрахунків маємо ось такі дані. Е нульове дорівнює два вісімдесят п'ять. Ну, тепер, знаючи ці всі дані, ми можемо легкістю вирахувати резистор ер чотири. Він вираховується по ось такій формулі.
Ну і підставивши значення, ось таке. ер чотири буде дорівнювати два і чотири на десять в третій степені. Ну що ж, резистори ми вирахували, а тепер давайте узнаємо, які ж реальні значення спрацювання та відпускання самого тригера. Це визначається за такими формулами, де У вхід один – це напруга, при якій спрацьовує тригер, У вхід два – це напруга, при якій тригер відпускає. Ну а підставивши всі значення, будемо мати слідуюче, що нам і було потрібно. Тепер давайте перейдемо до Протеуса та подивимось, як працює схема. Ось намалював таку схемку, підібрав свої дані, підставивши сюди свою ж напругу, свої значення резисторів і маємо ось таке. Давайте запустимо, подивимось, як це все працює. Ну, як ми бачимо, напруга в точці Е нуль дорівнює один вісімдесят п'ять. Зараз напруга у нас на інвертованому вході один сімдесят вісім і на виході у нас три і три вольта. Давайте подивимося, що буде відбуватися з вихідною напругою при зміні вхідної. Піднімаємо напругу. Як бачимо, у нас спрацював тригер. Давайте повернемось назад. Як бачимо, знову ж спрацював. Давайте ж подивимось, скільки ж у нас дельта У. один вісімдесят вісім, повертаємось назад. один сімдесят п'ять. Ось так працює дана схема. До речі, безмежно піднімати ось цей резистор я не раджу, тому що максимальна дельта У, ну тобто мінімальна дельта У, яку я зміг досягти, це всього лиш сто мілівольт. Тому дивіться самі. Ну що ж, у мене на цьому все. А, до речі, це зараз перед вами схема інвертованого тригера Шмідта.
Якщо вам потрібно сигнал прямий, тобто не потрібно його інвертувати, ви можете ось цю напругу подавати на інвертований вхід, а на ось цей резистор подавати вхідну напругу. І у вас на виході буде неінвертований сигнал. От і все. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, гарного настрою. На все добре. До побачення.